Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється.
І всім привіт! З вами я, професіонал Максим. Я став зараз ранок, і я от бачу там Саша до мене щось в гості прийшов. Не знаю чого, ви знаєте, сьогодні 3 лютого, мій день народження. Ну, будь ласка, підтримайте мене своїм лайком та підписочкою, будь ласка. Ось. Саша, привіт! Ти що, вже щось говориш собі? Ого, це що, початок села. Привіт!
Привіт!
Я тут відео почав знімати. Привітайся.
Всім привіт!
А ти що тут робиш?
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Дякую, дякую.
Ой, почекай, бо я зараз втоплю.
А подарунок де?
Подарунок пізніше, там нова пошта щось довго.
<laughs> Ясно. Так.
Ми, коротше, приготували для тебе квести.
Так? А де вони?
Так. На початку села.
На початку села? Це що за та? А, це початок села, тобто і мені туди йти?
Так.
Що?
Так.
Добре. Тоді все, давай, Саш, дякую за привітання, папа.
Давай, goodbye.
Так. Так, на початок села. Друзі, мені вже аж цікаво, що тут для мене Саня приготував. Цікаво, цікаво. Так, початок села, якщо я не помиляюсь, от там. І, кстати, друзі, деколи я, може, казав на відео, що це деревня 103. Я просто перепутав, бо я привик вже до деревні 103 та їх казав. А насправді це деревня 93. Початок села. Ось початок села. І що тут? О, ой, хух, я чуть не настрашився. Багач, привіт.
Вітаю тебе з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, всього, всього найкращого, багато грошей і удачі!
Вдачі. Дякую, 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 багач.
Всім привіт!
Всім привіт. А це що таке?
Да. А оце будуть в тебе завдання.
А.
Зайди, знайди сундук.
А, ну, получається, якщо початок деревні, значить тут ні, тут ні, значить десь тут.
Так.
Може, тут десь.
Напевно. Напевно.
Так, можна ламати, так чи ні?
Так, можна.
Так, ламаємо.
Ти не буду ти такі підказки.
Так. Так. О, во, во, во!
Молодець.
Це книга якась?
Так.
Так, цікаво, що там таке? Так. Ти, а що це означає?
Потім побачиш.
А, цікаво. Все? Думай, що в табличці.
Думай, що в табличці.
А, там, де ти працюєш, писало, вроді би. Ага, добре. Добре, багач, тоді все, папа, до зустрічі. Дякую за привітання.
На здоров'я.
Бачите, друзі, вже в лютому отакий от вже сніг. Ну, снігу, так сказати, багато так і немає. Свята, кстати, мене вже вітала з днем народження. О, чекайте, щось Артем дзвоне. Ану. Алло? Алло?
Алло.
Алло, я тебе не чую.
Алло. Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього самого найліпшого.
Дякую, Артем, дякую. А ти приїдеш до мене в село?
Ні, на жаль.
Ну, що зробиш? Тоді все добре, тоді давай, папа.
Па-па.
Так. А мені цікаво, цікаво, що там далі буде. Так. Там, де я працюю. Ну, я працюю в школі. А тут щось перекрито. Ну, добре. Значить, мені не туди. Значить, в офіс. В банку я не працюю, в лабораторії я не працюю. Значить, в О, Фіфмайнер, вон нік Фіфмайнера. Так, цікаво, що там? О, Саша, знов привіт.
О, привіт. Знайди скриньку.
Скриньку знайти?
Так.
Ага, і там щось має писати, так?
Ну, напевно.
Ага, добре. Ну, а може під табличкою отут ламати можна, так?
Та, але потім закопаєш.
Добре. Так. О, скринька. Ой, блін. Так. Книга і перо. В. У мене є ти і в мене є в. Ти в.
Добре, якщо відламається, то все все.
Ти в. Ти. Так, добре. А тут а що? Там, де гроші є.
А де гроші є?
В банку?
Напевно.
Тоді я туди, все, папа.
Ну добре, папа.
Так. Доброго дня.
Вітаю тебе з днем народження, Максим!
Так, і що тут? О, табличка. Там, де головний. А що мені робити? О, може тут? Так. Так. Мені, знаєте, таке от перечуття. Пам'ятаєте, що тут були такі бочки для офісу, а зараз їх немає.
А, Златі дай, Златі, Златі, Златі.
Так, щось Саша там репетує. Так, я йду у нього кірку попрошу.
Ла-ла-ла-ла.
Сань!
А!
Саня!
А!
Ти де?
Не знаю.
Де ти є? О, вон! Саш, дай кірку.
Мен...
Так, Саш, давай.
М.
Кірку давай.
М. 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 А, зараз почекай, вона мене десь в лівому кармані застрягла. Кишені, вибач.
Давай.
О!
О, давай.
Де ти? От ти.
Тут я. <clears throat> Давай.
На, як кусочок від серця. Щоб вернув.
<laughs> Дякую, добре.
А ти зараз куди?
Так, я в банк. Там не питай, на що мені кірка. Все, і про мене нічого поганого не думай.
Угу.
Так, добре. Я йду у банк. Так. Так. У мене таке передчуття просто, друзі, отут були бочки. І вони тут мають бути. Ну, тобто скринька має бути. Блін, чому так помало копається? Друзі, будь ласка, підтримайте мене своїм лайком. Та блін, ну, житель! Підтримайте мене своїм лайком та підпискою. Так сказати, буде такий подаруночок на мій день народження. Так, жителі щось.
Так. Ну, блін, да вламайся вже. Кінець кінців.
Maksen. Жителя на повітря.
Давай! О, друзі, майже зламав. Я надіюсь, тут щось є, бо якщо тут нічого нема, то я це дурно ламав просто. Так, о, є скринька. Та, блін. Так, що тут у нас є?
Я тобі
Нас. Ти в нас най... Ти в нас. Ти в нас. Що в нас? Так, добре. О. Саня.
А? Кірку мені назад.
Там писало, там, де головний. А де може головний? А, може в офісі головний?
Може, а кстати, як там дядя Вася? А, мер може головний. І, кстати, як там дядя Вася, там сторож стояв там, де прям хранилище?
А. Сховище?
Сховище.
Сховище?
Сховище, та. Як він там?
Не знаю, взагалі тут бос за то відповідає, де там ті охоронці. Коротше, я як директор, то я не знаю.
А, чи живий ще?
Та може живий, охоронець все-таки. Так, все, тоді я до мера, все, папа.
Папа.
Так. А мер в нас вроді би он там. Мер, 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 отут мер десь має бути. Мер. Мер, мер! Мер веде! Так, щось у нього хата поломана, маляхо. Так, а де мер? Мер!
Де мер?
Ага. Де мер, йо-моє? Ну, добре. Так, скриньки ніякої нема. Ну, тобто є, але то його. Гарячо. Гарячо, я розумію, тепло. Гарячо, так, ой. Ой. Ой, я не туди зайшов. Я нечайно, пане мер. Ой. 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 Уф, так, що це таке? А, то, походу, моя підказка. Ти в нас є. Ти в нас є. Цікаво, що там таке гарячо. <gasps> Ліафан! Точно, до Ліафана треба мчатись. Точно, в Ліафана.
Так, Ліафан. Я не знаю, чи точно, але походу до Ліафана. Так, швидко, швидко, швидко. До Ліафана. Так, все, друзі, я в Ліафана. У мене сьогодні просто чудесний настрій. Так, ми біжимо до Ліафана. Так, цікаво. Що там? Ні, я не знаю, гарячо, може, тобто. Але, ну, гарячо тільки в Ліафана. Ну, взагалі, я просто. Так. Так, до Ліафана. В Ліафана, о, там стража. Ну, тут там, як завжди. О, Ліафан! Привіт, Максиме! Як у тебе справи? О, Максим, до мене прийшли слухи, що в тебе сьогодні день народження. Хочу привітати тебе з таким чудесним днем. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, Максиме. Я так думаю, що ти прийшов за цим. Так, привіт, Ліафан. Дякую за привітання. А можеш мені дати книжечку? Звісно, що можу. Алло, а ти куди? Щастя, здоров'я тобі. Так, що тут таке? Найкращий. Ти в нас є найкращий. Друзі, мені хто зараз дивиться з моїх акторів? Саша, Багач, Артем, ну, Свята, мені дуже приємно, ну, просто поганяти мене повсюди, щоб зробити отаке. Я вам просто дуже дякую. Я отакого просто, друзі, навіть не очікував. Такого не очікував. Добре. Максиме, ти де? Ти мене й не побачиш. Мені Саша сказав, він головний організатор цього. Він сказав мені, щоб ти пішов в столову, там, де є на території школи. Дякую тобі, добре, Ліафан, па-па. Щасливо. Добре, друзі, тоді я думав вже завершувати відео, а виявляється, що мені ще в столову треба йти. Ну добре, тоді я підключуся до вас, коли буду в столові. Так, друзі, не, ну, я, ні, знаєте, я так скажу. Мені є дуже приємно то, що. О, дивіться, тут вже розгородили до цей. Ого, там багач. Йо-моє. Ого, що там вони цікаво. Фейерверки. Вау.
Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
О, Дякую, хлопці, дякую.
Вітаю з днем народження, бажаю.
Щастя, здоров'я і всього, всього найкращого і грошей.
Хе-хе, багач, тобі тільки в голові гроші. Дякую, хлопці, дуже-дуже вам дякую. Якщо чесно, я такого подарунку не очікував. Вау, дякую.
А подарунки доїдуть пізніше.
А то ще й подарунки будуть?
Ну та.
А ти пройшов наш квест?
Так, мені дуже сподобалось, хлопці. Дуже вам дякую.
Ходи за стіл.
Ага, ходіть. Вау, тут все так накрито, стіл. О, тут що ще щось пише. Вітаємо з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я і всього найкращого. Дякую, хлопці, ви просто найкращі. Дуже вам дякую. Мене багато вже хто вітав. Дуже дякую, ви тако все красиво прикрасили. Багач, давай ближче до нас сідай. Давайте трохи.
Та ні, я тут посиджу.
Ні, ну кажу, дуже. Ні, реально, я від вас просто такого не очікував. Ні, ви беріть, ви їжте. Я від вас такого не очікував. Дуже-дуже вам дякую, хлопці. Ви просто найкраща. Ви просто найкраща команда. Ну так, просто найкраща. З'їли торти всі без мене. Ну, коротше, друзі, ми з вами, хочу сказати, друзі, ми цей шлях пройшли вже 4 роки. Дуже вам сильно... Саш, дай мені ту курку. <laughs> О, хлібчик, дякую.
Здоров'я.
Хочу сказати, ми реально пройшли 4 роки. Я дуже-дуже вам сильно дякую. Ви просто найкраща команда. Ви зі мною прийшли, так, деякі пішли, деякі пішли. Але що зробиш? Так в житті буває, комусь щось не сподобалося, але отак от, друзі, ви, будь ласка, підтримайте мене, нас, всіх акторів своїм
Лайком.
та своєю
Підпискою. І колокольчиком. Дзвіночком.
Вподобайкою.
Ось так от, ну що ж, це все з сюрпризів, бо я вже змучився.
У нас
Від самого ранку ви мене просто ганяєте.
Сура.
Ще Свята приїде.
Свєта?
Ну та, Укрпоштою.
Укрпоштою. <laughs> Нічого собі. А, то вона вже здорова. Ну і добре. Ну все, друзі, з вами був я, професіонал Максим, Саня Свіфмайнер та Багач.
Пока.
Дякую, що дивитесь нас та лайкаєте наші всі відео. Все, всім до зустрічі і всім пока-пока.
Всім пока.
Всім пока.
Юху!
Юху, баба!
З днем народження тебе!
З днем
Народження тебе! З днем народження, Максим!
Мам!
З днем народження тебе! Уху!